Коли люди підходили підписуватися за скасування санкцій проти Петра Порошенка, одне з основних питань, яке лунало: а що буде з нашою армією? Тому що Зеленський наклав санкції не просто проти Петра Порошенка. Він наклав санкції на українське військо, яке сьогодні кров'ю і потом захищає нашу державу, і Зеленського в тому числі. Коли у війська повний абзац з постачанням, бо держава не справилась, бо Зеленський не справився, бо підприємства не запущені, бо крадуть на всіх рівнях влади, військові звертаються до Порошенка на милість Бога допомогти. І Зеленський блокує усі рахунки, щоб Порошенко не міг забезпечувати армію. Як розглядати такі дії Зеленського? Цього не знав уряд? Про це не підозрювало Ер Ен Бе О? Чи вони свідомо робили усе, щоб свої ненависті до Порошенка в контексті політичних маніпуляцій і потенційних виборів зупинити допомогу армії? Сьогодні надзвичайно важливо усім суспільством повстати проти цих незаконних, безглуздих і зрадницьких санкцій проти Петра Порошенка і проти української армії.